Половина мешканців двадцяти дев'яти міст Донбасу вкрай потребують ліків, а надто серцево-заспокійливих та протизапальних засобів. Це дані дослідження, яке на замовлення штабу Ахметова провів у березні Київський міжнародний інститут соціології. Завдяки благодійникам вдалося зменшити потреби інсулінозалежних людей. Згідно з оновленою гуманітарною картою Донбасу, лише трьом відсоткам хворих на діабет бракує ліків. Докладніше Юлія Міншакірова.
девять и шесть. Это еще жить можно.
Із цифр на глюкометрі починається кожний ранок семикласника Максима. За рік хвороби на цукровий діабет хлопець звик до щоденних ін'єкцій та особливого режиму.
Утром просыпается, делает зарядку, потом проверяем кровь, делаем инсулин, кушает, завтракает и в школу. А в ш-, после, в школу уже опять приходит, проверяет кровь, тоже делает инъекцию инсулина. Если нормально все, то можно сделать уроки. Если нет, тогда дополнительная физнагрузка.
тринадцятирічному підлітку щодня потрібні не тільки ліки та дієта, а й фізичне навантаження.
Пять, шесть.
Я стараюсь больше двигаться. Ну, если сесть, только уроки, а так больше движения. Движение – это жизнь.
Щодня Максим робить від трьох до п'яти ін'єкцій інсулінових препаратів. Раніше їх видавали у місцевій лікарні, але останнім часом дорогі медикаменти довелося купувати.
Актрапид и Протафан примерно одна и та же цена. А сейчас, наверное, еще дороже, может быть, даже в два раза подорожало. Ну, то есть дорого очень. Если раньше нам выдавали инсулин в поликлинике и тест полоски, то теперь такой возможности нет.
Коли закінчилися гроші, батьки Максима звернулися по допомогу до штабу Ріната Ахметова. Він забезпечує інсуліном усіх неповнолітніх дітей, батьки яких звернулися на гарячу лінію штабу.
По поручению учредителя штаба Рината Ахметова м, абсолютно все дети должны быть обеспечены инсулином минимум на три месяца вперед. А, За март месяц э, штабом оказана помощь более пятидесяти детям, а, в при- э, выдан бесплатно инсулин. А, Сумма помощи составляет более ста тысяч гривен.
Згідно з дослідженням Київського міжнародного інституту соціології, яке замовив штаб Ріната Ахметова, найбільше медикаментів потребують п'ять міст Донбасу. Ліків вкрай не вистачає мешканцям Дебальцевого, Зуївки, Краснодону, Іловайська та Юнокомунарівська. Більшість аптек у тих містах, де проводили дослідження, працюють, проте мають невеликий асортимент медикаментів. Особливо бракує серцевих, заспокійливих пігулок і ліків для нормалізації тиску. Штаб Ріната Ахметова і надалі адресно допомагатиме препаратами, перш за все, інсулінозалежним людям та тим, хто страждає на серцево-судинні захворювання. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, Володимир Канапля, События, канал Україна.